34-й день в Канаді, 17.07.23. Понеділок. Мій перший робочий день на новій роботі. І зразу скажу, що дуже класний. Мені сподобалась робота, але по порядку. Зранку я встав, вирішив поїхати автобусом, вирішив приїхати скорше. І вже брати документи, паспорт треба взяти з собою, а паспорта нема. Паспорт я поклав в іншу сумочку. Я збирався взяти ось цю сумочку на стемпід. І поклав туди паспорт. Але потім передумав, на що мені та сумочка, там не так багато того всього треба. І документи я вирішив не брати. До речі, маю сувенір з Стемпіта. Оце два білетика зі Стемпіта. Один білетик коштує $1. Два лишилось. Ну, потім розкажу. Вот. І знайшов я паспорт, але запізнився на автобус. І пішком пішов до Сітрейна, мені там йти 15 хвилин, по-моєму, йшов. Я скоро ходжу. Або 20, так собі можна в розвалочку зайти. Приїхав я на роботу, на півгодини швидше навіть. І що? Та почекав, почекав на напарника, якого мені призначили, бо начальник був зайнятий, там пожежну безпеку перевіряли. І ми потихесенько пішли по списку. Видрукували собі список справ, що ми по яких номерах маємо пройтись, так як от прибиральниці в готелях, там, що постіль міняють, так само і ми. Тільки ми ремонтуємо номера, а прибиральниці прибирають. То саме. Так що от і ми пішли, обійшли багато номерів. До обіду ми обійшли, напевно, 7 номерів. В одному номері поміняли лампочку, в другому номері підкрутили завіси в шафці. А, і ще майже в всіх номерах то раз в рік міняються фільтри. Повітряні фільтри, вони на рівні очей. Відкриваються двері такі величезні, як в туалет, а там труба прямокутна, і дуже просто той фільтр міняється. І просто міняли фільтри. З такого нічого складного не було. Ламінат був відсунувся, ми чуть-чуть підсунули. В двох кімнатах не працювали посудомиючні машини, то просто записали, що їх треба замінити. І ми просто знімаємо їх і ставимо другу, є на заміну. Дві пральні машинки забили фільтри, відкрили знизу кришку пилососом, який втягує воду, воду зразу викачали. Нічого складного. В самому кінці у нас попався номер. А, одна була чорна жіночка з двома хлопцями, який був такий абзац. Кілька пунктів. В душовій кабіні, там така душова кабіна з сидіннями велика, тріснула душова кабіна. Жінка велика, але я не знаю, як може тріснути душова кабіна під донцем.
Заклеїли тимчасово скотчем, то інша бригада робить. В шафі купе розбила внизу кусок вікна, там де колесика, теж треба замовили. Потім що в неї ж там завіси були поломані, само собою попідкручували. І ще, і де барна стійка, діти ногами повимазували стіну повністю. І треба її замалювати. Замалюється завтра. Так що, бо не все зразу. По чуть-чуть, як мені напарник сказав, який він спокійний, повільний, робота така, от не бий лежачого. Спокійно, ну, я вдома швидше робив, ніж там. Там собі от ходиш, прийшли, от один хлопець, китаєць, нагрузив дуже багато на вішак і поламав з боку тримачі, і там проламалось, то в гіпсокартоні треба було вирізати дирку, підставити дерево, то я все то робив. Все то зробили, попідставляли, зашпаклювали. Я хотів зашпаклювати зразу більше, щоб завтра зашліфувати і замалювати. Ні, ні, фу, менше. Завтра прийдемо ще зашпаклюємо зранку, потім прийдемо ще поправимо. Ні, ні, тут не треба багато шліфувати. Так, бо шліфувати то погано, ліпше прийти тако по чуть-чуть, по чуть-чуть. Робота не бий лежачого. Всередині ходжу в футболці, в чистому одязі, ніде не вимазую, в кімнату заходжу в бахілах. Навіть не треба передіватися. Коротше, головне тільки зарплата тепер. Робота є. Дуже гарно. Наприкінці роботи подзвонив мені механік, автомеханік, і сказав, скільки буде коштувати ремонт моєї машини. І я так собі і думав, от якраз та сума, що я собі думав, вона і вийшла. Я боявся, щоб більше не було, щоб в два рази більше не було. Я собі думав 1000 доларів. І воно так і вийшло, 960 доларів. Амортизатор треба поміняти задній. Я бачив, що він в мене там тріснутий, знизу він взагалі відламався, я так чуть-чуть опустився. На ньому можна їздити, але то не робота. Бо амортизатор не фірмовий 50 доларів, фірмовий 200 чи 250. Ну, коротше, ліпше поставити фірмовий, такий, як зліва, щоб було два одинакові. Коротше, 960 доларів. І він бере тільки готівкою. Але то мене не тривожить, то і добре. Бо готівкою вони і дешевше беруть. Отак, завтра, казав, до вечора машина має бути готова. Так що треба буде йому набрати. Отак от. Після роботи, що, п'ята, яке п'ята? Ще в день мені оцей мій напарник казав, що от, та робота час ніби скоро минає, от вже так з четвертої, з третьої, четвертої до п'ятої, то вже довго йде. А довго йде тому, що він вже по четвертій, бачить, четверта година, все, вже треба закінчувати. Хватить роботи на сьогодні. Ті листочки давай на завтра, то і так ми дуже багато сьогодні зробили. Він як сказав, ми так багато сьогодні зробили, ого-го. <laughs> А я думаю, ми обійшли пару квартир. Красота. Робота реально не бий лежачого. Ну, але я його питався за зарплату, і він м'ятно не сказав, але спочатку буде в мене менше. Коротше, треба мені її отримати на руки, щоб побачити, що то таке буде.
І от так от. Ну, але як би не було, робота мені вже сподобалась, бо вона є, і постійна, і завжди є робота, і в теплі, і в даунтауні. Сітрейном приїжджаєш, і з сітрейна йти 5 хвилин, та навіть менше. Яких 5? Набагато менше. От так от. Після того я поїхав додому. Погана погода була, дощик накрапав, але нічого, нормально додому добрався. Поїли, повечеряли ми з власниками, поїли ми холодцю, що сусідка от якраз дала. Вони там зробили, гості, які приїхали до них, то зробили макарон, пармезан. Коротше, з сиром дуже класний, спеціально мені показували, як робити, дуже класно. Вариться макарон, в іншій посудині мішаються яйця, сир, пармезан, перець, часник, вони сухі давали часник. І коли макарони зливається вода, і зразу вона не охолоджується, зразу назад в баняк, і ота вся рідина, збиті яйця з пармезаном, багато пармезану, там можна якийсь соус дати, виливається скоро в гарячі макарони, а паралельно смажиться бекон. І от вимішується оце яйце з пармезаном в гарячих макаронах, яйце схвачується і виливається ще бекон гарячий, висипається смажений, і виходить дуже смачно. От добре, що проговорив, буду тепер пам'ятати меню. І треба таке буде собі зробити. Дуже смачні макарони. І дуже легко робляться, любий собі може зробити. Є от карбонара, о, по-моєму, карбонара називається. Отак от. Поїли, повечеряли дуже смачно. Потім я собі пішов постіль попрати, кинув пралку постіль. Пралка дуже класна, от я скинув відео в Телеграм, що її можна відкрити в будь-який час і докинути. Я вже два рази, в перший раз прав, теж забув щось докинути. І другий раз. Зато другий раз, як я прав вчора, то в якійсь із кишень була салфетка. Це з тих секонд-хенд речей. І головне, що я в секонді, по-моєму, бачив салфетку. І в мене всі речі в таких клаптиках паперу. Воно стріпується, але лишня робота. Сьогодні поправ постіль. Не буду її використовувати, я тут маю стару і мені поки що не треба міняти. Складу. От так от. 8 хвилин. Ще є час, розкажу за стемпід. Стемпід, ось ці білетики. Я спеціально пішов на стемпід, мені ж подарував сусід шапку. І я мусив піти, ну як, не зробити фотографію в подарованій шапці. Та і стемпід треба відвідати, то ж такий фестиваль. Такий як Октоберфест. І пішов, зайшов, ну, був здивований, приємно здивований, бо дуже велика площа, там територія нормальна така, все по-американськи, всі ті їхні ігри.
І я зразу навіть не замітив, нема дітей. Там не було дітей. Я вже коли йшов на останній атракціон, йшла одна маленька дівчинка з мамою, ну, років 10. Все решта дорослі. І дорослі бавляться всякі ігри, ото з лука стріляють. Не так, як в Європі все діти стріляють, а тут все дорослі. З водяних пістолетиків. Жесть просто. Ну, підлітки і дорослі. Ото дискотека для них. Ну, і вони всі п'яні, ну, половина, та більшість <laughs> п'яних. От. І я думаю, то піду на колесо огляду, воно високе, <clears throat> і треба купити вхід 23 долари. А на кожен атракціон треба купляти <clears throat> окремо білетики. Ось так вони виглядають, ті білетики. North American Midway. І на колесо, оглядове колесо треба таких 15 білетиків, то 15 доларів, 1 долар білетик. Та я думаю, піду, зніму з того оглядового колеса, але оглядове колесо таке, от як в Лондоні, закриті кабінки, скляні повністю, що там нема такого відкритого вікна, через скло треба знімати. Купив я білетики, стою в черзі, там велика черга, вже доходжу, переді мною людей 10, ну нехай мені ще би 15 хвилин почекати, я би вже зайшов, може менше. І починається злива. Все закрито, всі атракціони зупинились. А я думав піти на то оглядове колесо і вже йти з того парку. Але тут треба десь було сховатись. І я зайшов в приміщення, а там фудкорт. Величезний фудкорт. Багато всяких розваг, VR-ігри, харчування. І я купив собі кави, купив міні-гамбургер такий маленький, що, напевно, от якраз мені от тут би помістився. З беконом і яйцем, ну, хоч перекусив. Дощ закінчився, я виліз з того фудбанка. І дивлюсь, тут темніється. Ну, а коли вже темно, ті світла, воно гарніше виглядає. Та думаю, нащо мені то колесо огляду? Йду я на отака палка, що крутиться, люди зверху і знизу, там по четверо людей. Йду я на ту палку, я був на тому в Парижі. Дуже мені сподобався атракціон, такий реально крутий, можна сказати, от головою вниз валиш, воно ще з пришвидшенням, дуже класно, мені сподобалось. То, що в Франції повністю було закрите спереді, а тут відкрите. Тут просто така от фігня тебе тримає і все. І я пішов на той атракціон з метою зняти його від першого лиця. Він коштує 8 доларів, що колесо огляду 15, а той 8. А я вже 15 білетиків мав. І черга дуже велика. Ну, я став ту чергу, і мені за мною стояв індієць. Індієць, і чекав, до нього підійшла дружина з дочкою, їх було троє. А там пише, що тільки по парам треба заходити. Я кажу, тоді давайте я буду з вами до них за цей, типа, щоб по парах, бо одного не хочуть. І ми йдемо в тій черзі, дуже помаленьку рухаємося. Нам ще до того атракціона мінімум годину стояти, мінімум годину стояти, бо ми пройшли, напевно, 5 метрів і годину стояли, а там було ще більше. Щоб ми не знали, чи ми встигнемо, але стояли. І дивлюсь, той зверху, що садить людей, показує один, один. Ну явно, що він хоче сказати, ще одного треба, одного. Але він дуже далеко від нас. На моя черга отак йде, і отак, і вони аж тут виходять. А я отут стою. І ми його бачимо, але ну що махати руками, як мільйон людей перед нами. І він пішов звідси на VIP територію, де VIP квиточки, теж ніхто. І вертається, бачу, що палець тримає, я піднімаю руку, він давай ходи. Йома, як мені вканало, я бігом туди, ну через ту чергу не проб'єшся, і через ті поручні переліз, там, як в аеропорту. Люди кажуть, куди ти лізеш? Кажу, вон один, треба. І коротше, я забігаю скоренько, телефон дістаю з кишені, ту фігню закривають, я телефон тримаю отак, щоб він не впав. Бо я знаю, що я триматись не зможу, я руки отак і полетів. <clears throat> І тільки витягнув телефон, він зразу включив відео і стартанув той атракціон. Адреналіну, ну, не було так страшно, як перший раз. Ну, зовсім не було страшно. Навпаки, класно так. Біля мене хлопець сидів, так він в шоці був. Ну, просто по його словам було чути, what та він капець, він трясся потім і мовчав вже все. Він, напевно, <laughs> може й зомлів. Заді мене дівчина плакала. А там на відео чути, я скинув в Телеграм. А я отак тримав той телефон і навіть не тримався. Я вже потім, коли опускався, дивлюсь, а, то тут ще можна триматись. Ну, так як всі люди тут тримаються. Так, капець, класно покатався і задоволений, бо в мене ще лишився час. І пішов на атракціон, така от підйомник, як на лижах. Але він через весь парк проходить, і якраз я встиг на той атракціон. І він коштував 5 доларів в одну сторону, бо можна туди і назад проїхатись. А мені в одну сторону та й додому. Я якраз поки доїхав, то ці люди почали збиратись. З 12 година я був на тому атракціоні, якраз то останні люди були, і вже всі збирались. Зняв відео. Дуже задоволений парком. Дуже задоволений, що не пішов на колесо огляду і не пішов з нього. Бо я прийшов і дивлюсь, ну що, купа людей, а я один. Ну, якби якась компанія, якби з кимось, ну тоді та. А так одному мені там зовсім не було цікаво, але потім якось і сам себе розважив. Так що так.